Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилося 16 членів комісії. Кворум наявний, один наш колега відсутній з поважної причини. І я оголошую відкритим наше засідання сьогоднішнє. Колеги, також до нашої відеоконференції долучився Сірий Іван Олександрович, представник Чернігівської обласної партійної організації політичної партії «Рідний дім». Це в нас до нашого проекту порядку денного включено питання, зокрема, про скаргу цієї організації. Колеги, і вам розданий, розісланий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання, саме вже про озвучену скаргу мною, а також про визнання обраними народних депутатів України. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Позиція затвердити порядок денний.
Нема зауважень, пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування проект порядку денного сьогоднішнього засідання і прошу висловити позиції щодо його затвердження традиційним шляхом опитування алфавітному порядку. Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій В'ячеславович. Віталій В'ячеславович, з вами є зв'язок?
За.
Є зв'язок, дякую.
За.
Дякую, дякую. Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстигнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
За.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, одноголосно, 16 голосів за, ми затвердили порядок денний сьогоднішнього засідання. І питання перше нашого порядку про визнання обраними народними депутатами України Михайлюка Артема Олександровича та Васюка Олександра Олександровича на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. Доповідає це питання секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, шановні присутні, 27 липня цього року Центральна виборча комісія отримала від Верховної Ради постанови про дострокове припинення повноважень двох народних депутатів, обраних на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від політичної партії «Слуга народу» в зв'язку з особистими заявами про складення ними депутатських повноважень. Сьогодні останній день для прийняття рішення Центральною виборчою комісією, яке передбачено статтею 105 Закону України про вибори народних депутатів України. Тому, враховуючи норми чинного законодавства, що стосується цього питання, сьогодні комісія пропонується визнати обраним народним депутатом України, народними депутатами України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Михайлюка Артема Олександровича, 1981 року народження, освіта вища, директор ТОВ Healthy UA, проживає в місті Київ, безпартійний, включений до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 142, а також Васюка Олександра Олександровича, 1994 року народження, освіта вища, виконавчий директор громадської організації Асоціація розвитку суддівського самоврядування в Україні, проживає в місті Запоріжжя, безпартійний, включений до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 143. Також пропонується витяг з цієї постанови про визнання вказаних осіб обраними народними депутатами України оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Також постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу, колеги, підтримати даний проект постанови. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також нема бажаючих, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег висловити свою позицію щодо його підтримки. Прошу, Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Клукар Віталій Володимирович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 голосів за, одноголосно рішення з першого питання прийнято. І переходимо до другого, останнього питання з порядку денного сьогоднішнього засідання. Це питання про скаргу Чернігівської обласної партійної організації політичної партії «Рідний дім», зареєстрованої у Центральній виборчій комісії 4 липня 2022 року за номером 21 34 1970. І це питання доповідає член комісії Кармаза Олександра Олександрівна. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, запрошені, вашій увазі пропонується проект постанови про скаргу Чернігівської обласної партійної організації політичної партії «Рідний дім», зареєстрований Центральній виборчій комісії 4 липня цього року за номером 21-34-1970. У зв'язку з цим слід зазначити, що до Центральної виборчої комісії 4 липня цього року надійшла скарга Чернігівської обласної партійної організації політичної партії «Рідний дім», суб'єктом оскарження в якій визначено Ічнянську міську територіальну виборчу комісію Прилуцького району. Ми з вами, колеги, її обговорювали на нараді, тож сама проект постанови сам містить 16 сторінок, і я, з вашого дозволу, зупинюсь тільки на тому, що, дослідивши всі матеріали, які подані були до цієї скарги, всі пояснення, які надійшли на Центральну виборчу комісію, зазначу, що підстав для задоволення скарги у частині визнання протиправної бездіяльності Ічнянської міської територіальної виборчої комісії немає, але комісія зважає на наявність у матеріалах справи низки скарг від різних суб'єктів, на порядок та організацію ведення діловодства цієї територіальної виборчої комісії в частині неналежної організації прийому документів, адресованих виборчій комісії, та їх реєстрацію, а також наявність, як убачається з матеріалів справи, наявність в діях відповідних осіб ознак перешкоджання реалізації виборчих прав кандидатів, включених до виборчого списку Чернігівської обласної партійної організації політичної партії «Рідний дім», і що відповідно до статті 157 Кримінального кодексу України і кримінально-караним діянням. Тож, зважаючи на викладене, відповідно до норм Виборчого кодексу, порядку розгляду скарг виборчими комісіями з виборів президента України, народних депутатів України, місцевих виборів, затвердженого відповідною постановою Центральної виборчої комісії, керуючись відповідними нормами закону про Центральну виборчу комісію, пропонується у задоволенні скарги Чернігівської обласної партійної організації політичної партії «Рідний дім», зареєстрованої в Центральній виборчій комісії від 4 липня цього року, відмовити, звернути увагу голови Ічнянської міської територіальної виборчої комісії на необхідність забезпечення ним неухильного дотримання вимог Конституції України, Виборчого кодексу та законів України, частини порядку організації роботи та ведення діловодства зазначеної комісії, а також своєчасного вжиття заходів щодо внесення змін до відомостей про юридичну особу Ічнянську міську територіальну виборчу комісію Прилуцького району Чернігівської області, яка міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Також звернути увагу Ічнянської міської територіальної виборчої комісії Прилуцького району Чернігівської області на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства під час реалізації своїх повноважень та організації роботи комісії. Також звернутися до Національної поліції України для проведення перевірки викладених в цій постанові обставин та у разі виявлення підстав вжиття заходів згідно із законом, для чого передати їй копії відповідних документів та матеріалів. Копії цієї постанови надіслати Чернігівській обласній партійній організації політичної партії «Рідний дім», Ічнянській міській територіальній виборчій комісії, а також Дегтяренко і Ігнатенку. І цю постанову пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Повний текст постанови прошу долучити до стенограми сьогоднішнього засідання, а вас, колеги, підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитань немає. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Бажаючих також не бачу. Ну що, колеги, тоді на цьому ми можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного і прошу колег шляхом опитування висловити, сформувати свою позицію щодо його прийняття, його підтримки чи не підтримки. Традиційно в алфавітному порядку Боярчук Оксана Борисівна,
За.
Буглак Юрій Олександрович,
Голосую за.
Гатуліна Олена Ухатівна,
За.
Гевко Андрій Євгенович,
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна,
За.
Грень Віталій Вячеславович,
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович. Сергій Олегович, мікрофон виключений.
Голосую за.
Дякую. Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Грипелюк Володимир Григорович.
За.
Клокар Віталій Володимирович.
За.
Грицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 голосів за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь у підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Про час наступного засідання членів комісії буде повідомлено додатково, а скликано воно буде в разі необхідності. Всього найкращого.